Хотів би коротенько зупинитися про стан безпеки дорожнього руху, який у нас є станом на сьогодні на території Закарпатської області. Також би зупинився на деяких порушеннях, які допускають учасники дорожнього руху під час керування транспортними засобами. Спочатку, станом на сьогоднішній день на території Закарпатської області сталася у нас 3261 дорожньо-транспортна пригода, але є випадки дорожньо-транспортних пригод за участю, які сталися з постраждалими. Це у нас незначна їх кількість, але такі випадки у нас є, і це у нас статистичні дані вказують на 437 таких дорожньо-транспортних пригод. Є також під час вказаних дорожньо-транспортних пригод постраждалі особи, а також і загиблі. Але статистичні дані вказують на те, що у нас зріст дорожньо-транспортних пригод в порівнянні з минулими роками незначний, а тому хотів би на цьому сильно увагу не зупинятися, але на деякі статистичні дані зверну свою увагу і хотів би довести до суспільства щодо належного і ефективного дотримання правил дорожнього руху під час керування транспортними засобами, оскільки основними причинами вчинення дорожньо-транспортних пригод є у нас такі, як кажуть, фактори, які впливають на дорожньо-транспортні пригоди. Це перевищення, в першу чергу, швидкості, також неналежне виконання правил маневрування, а також недотримання дистанції. Не буду зупинятися над цими напрямками, але вони такі у нас є. Крім цього, хотів би звернути вашу увагу, що з початку року працівниками поліції в області було виявлено та задокументовано, вдумайтесь в цю цифру, 3758 фактів керування особами в стані алкогольного сп'яніння. Це статистичні дані в порівнянні з минулими роками йдуть на зріст. Хоч у нас в країні відбувається війна, але особи, водії дозволяють керувати транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. І на даний час судами було розглянуто 1800 адміністративних матеріалів, які були складені за статтею 130, і винних було притягнуто до адміністративної відповідальності, і сума відшкодування і надходження в державний бюджет 38 мільйонів гривень. От. Але це у нас тільки половину матеріалів було розглянуто судами, інша половина знаходиться на виконанні, оскільки збільшили терміни розгляду судами вказаної напрямку адміністративних матеріалів. Крім цього, хотів би звернути, що працівниками ГУНП в Закарпатській області під час проведення новорічних свят посилюються заходи безпеки як з охорони публічного порядку, а також в сфері безпеки дорожнього руху. Тому будуть додатково створені автопатрулі, які будуть забезпечити безпеку дорожнього руху і патрулювати всіми автошляхами, які у нас є, як і основними автомагістралями, а також між населеними пунктами на території області. Тому звертаю увагу учасників дорожнього руху на дотримання правил дорожнього руху, не вживати алкогольні напої під час керування транспортними засобами, оскільки свято є свято, але щоб ці наслідки не призвели до найгірших обставин, тому ми посилюємо заходи. Але хотів би також звернути увагу і в загальному аудиторію на недопущення використання піротехнічних засобів під час святкування новорічного дня, оскільки у нас відповідно до чинного законодавства є певні обмеження по цьому напрямку, і продаж і застосування піротехнічних засобів у нас на території держави в загальному заборонено. І за це є певна адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Тому віднесіться до святкування відповідально з метою недопущення вчинення будь-якого роду правопорушень, як адміністративного, так і кримінального. Коротко, дякую.
Можете нагадати, які штрафи за використання салютів?
Да. Ну, в першу чергу є як і продаж, а також є і дрібне хуліганство. Тому, дивлячись, на кого ми будемо притягувати до відповідальності. Тут у нас є як для суб'єкта господарювання можемо притягнути до відповідальності за статтею 164 Кодексу України про адмінвідповідальність, а також можна притягнути безпосередньо особу, яка використовує ці піротехнічні засоби, можемо притягнути їх до дрібного хуліганства. Якщо будуть інші наслідки, то можна притягнути ту особу, яка використовувала ці піротехнічні засоби, і до кримінальної відповідальності за хуліганство, дивлячись, які настануть в подальшому наслідки.
Ну, рейди ви вже проводили по...
Ми постійно проводимо, але, слава Богу, яка показує практика, таких у нас випадків як в області, так і в країні майже не відбувається. Де-не-де, да, є. Самі ви бачили також в соціальних мережах, де у нас по території країни є особи, які десь використали під час святкування, як кажуть, своїх днів. Да. Тому,
Ще, якщо можна, по новорічній ночі, у скільки разів буде збільшено кількість?
Дивіться, ми і так в загальному поліція з моменту, як кажуть, введення в дію закону України про правовий режим воєнного стану не перебуває в посиленому заході. Ми просто додатково, як кажуть, на 10-20% від тої кількості, яка у нас є, збільшуємо кількість нарядів і піших нарядів по містам. В принципі, вони щоденно і так заступають. Ну, в середньому у нас по області заступає 130 нарядів. Це як піших, так і автопатрулів. Ну, ми, да, ми зараз посилюємо, тому буде збільшено до 180 такої кількості нарядів. Розумієте?
Скажіть, будь ласка, про Пішоходів, вони теж стають причиною аварій, може, є у вас статистика, і теж застерегти їх треба, щоб ці превентивні.
Дивіться, я зрозумів вас. Під час за звітній період працівниками поліції в загальному було притягнуто пішоходів 2330 учасників дорожнього руху до адміністративної відповідальності по статті 127. То, в принципі, в порівнянні з минулими роками, так скажу, десь у нас люди і в загальному громадяни нехтують правилам дорожнього руху і продовжують порушувати ПДР, не звертаючи на це увагу. І також у нас є статистичні дані, де пішоходи стають учасниками дорожнього руху і отримують травми за неналежне, кажуть, дотримання правил дорожнього руху. Це в першу чергу носіння світловідбиваючих елементів, тих самих жилетів, коли рухається по краю проїжджої частини в нічний час доби. Крім цього, також у нас було притягнуто 275 учасників дорожнього руху, це велосипедисти, які керували з порушенням правил дорожнього руху, тому що є відповідальність як і на пішоходів, так і на велосипедистів, тому що кожен із них є учасником дорожнього руху.